Зрозуміти людську природу можна тільки тоді, коли осягнутий принцип єдності. На жаль, сьогодні бачення людини не простягається далі тіла та розуму. Ми не повинні занадто сильно залежати від розуму, оскільки розум не здатний простягатися досить далеко. Людина залишається звичайною людиною, поки вона спирається на розум. Вона ж повинна досягти стадії поза розумом, коли розум гасне і зникає. Людина має рухатися від грубого тіла до вищого причинного. Причинне тіло має для нас величезне значення, бо на цій стадії людина може взяти під свій контроль розум, інтелект, мислячий розум та его. Отже, людина – це вмістище усіх сил.